Слава Ісусу Христу! Чи може жінка давати пожертву на храм без згоди чоловіка? Бо чоловік проти. Чи не варто цього робити? Дякую. Дивіться, жертва має бути добровільна. Вона має приносити радість. Якщо жертва обмежує домашній бюджет, або хтось є проти тої жертви, не робіть це. Як пише Святе Письмо, відповідь маємо в Святому Письмі. Якщо ти йдеш до церкви, несеш свій дар і злосний на брата свого, вертайся назад, іди додому, помирися з братом своїм, а потім принесеш свій дар. Так говорить Господь. Не треба нести до церкви пожертву, якщо хтось є, не хоче, щоб та пожертва була. Не несіть. Думайте, що у вас не так. І поки не вирішите то, нічого до церкви не несіть. Я розумію, ви не будете мати участі в жертві. Так, не будете мати участі в жертві. Але не несіть її, якщо вдома хтось не є задоволений. І якщо ви несете з дому останню копійку, діти будуть голодні, а ви віднесете до церкви, бо ви хотіли пожертвувати, це не жертва. Це шкода для вашої родини. Такої жертви Богові не треба. Бог каже: не жертви хочу, хочу милосердя. Чуєте? Ви маєте бути милосердні, і серце ваше має бути щасливе. І внаслідок подяки Богові ви хочете принести жертву. І не приносіть жертву яку-небудь. Знаєте, як приходиш так до церкви, витягаєш з кишені гроші, дивишся так, цьому гривню ще тиждень, він ся сам розсипле, ця п'ятка трохи надорвана, так поскладав, це так як сміття позбирав, так кинув, аби сі збути. Таку жертву також не робіть. Не робіть це. Бо тому що накличете на себе біду. Жертва має бути щира, жертва має бути від душі, і вона має бути відчутна. Але не більше десятини. Якщо ти заробляєш 100 гривнів, то більше як 10 ти дати не можеш. Якщо ти заробляєш 1000, то більше як 100 давати нема потреби. Господь Бог каже: десятина – це моє. Принеси її. Більше не треба.
Менше можна, а більше ні. Тому жертва, як вона приносить шкоду в домашній бюджет, то не жертва. Такої жертви Бог не потребує. Може, хтось із тих, хто на неї чекає, потребує, але Бог ні. Ви скажете, відки я знаю, що Бог хоче? Я слуга Божий. І я, коли говорю щось від імені церкви, я завжди це стараюся, щоб воно співпадало із вченням нашої церкви. І щоб це співпадало із наукою церкви, із Євангелієм святим, якому Христос своє слово нам лишив. І я завжди шукаю підтвердження своїх слів у Святому Письмі. Тому кажу з тої позиції, якщо б я був на місці Ісуса Христа, або Ісус Христос на моє місце, Він би вам примірно так само сказав.